Так, друзі, всім привіт! Я вже була на пошті, забрала посилочку від Zara. Ось прийшов такий мішечок. Прикольно. Кстати, я не знала, що Zara капчики відправляє в такому мішечку. Дуже, мені здається, прикольно. От. Я вже дивилася, тому що я відкривала. Прийшли Адельці кросівочки. Ось такі от. Ось такі кросівочки прийшли. Дуже симпатичні. От. Трохи засвічено. Нормально, надіюсь, видно. От такі. Ну, класно виглядають, як на мене. Я не знаю, чи вони будуть добрі, чи я заказала нормальний розмір. Тому ми зараз з вами підемо міряти ці капці. Тому що я ще не зняла бірку із-за того, що я не знаю, чи вони будуть добрі. В Адель нога велика, її 2,7, а в неї вже 24 розмір ноги маленький. Маленькі капці 24 розмір, її вже жмуть. Тому ось ці капчики я взяла розмір 25. Так що підемо ми зараз міряти капчики. І якщо все добре, кстати, коштували вони 899 крон, 900 крон, ось бірка, 900 крон вони коштували. З доставкою, зі всім я заплатила 1090 вроді.
Ось так. Так що йдемо зараз міряти на цю маленьку кроху ці капчики. І надіємося, що вони будуть добрі і що Адель захоче в них ходити. Тому що вона останнім часом відмовляється ходити взагалі із-за того, що, ну, на неї капчики вже впритик. І я думаю, що її, скоріше за все, жме вже в пальчик, і вона нервується. Вот. І не знаю, коротше, побачимо. Побачимо, як вона буде реагувати на нові капчики. Зараз прийду, її взую і подивимось, як і що буде. Отак от. Так що тепер чекаємо тільки посилочки з Аліекспресу. Я там поназаказувала такого більше літнього. І два костюма. Тому що я три костюми заказала в Зарі. Таких, типа, можна сказати, коротше, хочу порівняти. Хочу порівняти, тому що ціна, в принципі, я в Зарі заказала за 500 крон, а на Аліекспресі я заказала за 350 крон. Тобто ціна, по суті, не дуже сильно відрізняється. Просто мені не дуже хочеться купити зараз якесь говно. Ні, ну понятно, що в Зарі точно я знаю, що хороша якість. Ладно, зараз побачимо. Йдемо міряти, тому що Адель лишилась з моїм татом. Тому не зволікаємо, а йдемо міряти. І, кстати, я сьогодні в штанах широких, представте. Так що зараз вам постараюсь показати. Так, друзі. Я вчора, кстати, підстригла волосся. Їду до хлопців в українське СТО в Чехії. Треба мені міняти колодки. Треба мені, коротше, міняти колодки. Чесно сказати, вже мені трохи піднадоїло ось ці, блін, хоч незначні, але проблеми з машиною. Просто вже задовбало. Вот. Не знаю, коротше, не знаю, що робити.
І не хочеться вже міняти машину, але вже хочеться так зробити, щоб їздити на ній. Тому поїдемо, запитаємо, скільки буде коштувати, що до чого. І може залишимо машину, щоб зробили ці колодки, поміняли, тому що він сказав, що в мене задня ліва колодка стерта під ноль. Вот. А так ще треба поміняти масла, фільтри. Бо минулого разу я возила машину, залишала на ніч. Там міняли бачок, тому що він протікав. Там є така деталь, такий моторчик. Його треба було замінити, тому що якраз він протікає. Вот. А цього разу треба буде замінити ті колодки. Капець, звісно, капець. Але що зробиш? Хочеш їздити, робиш, робиш. Вибору та якби не дуже є багато. От так. А ще я чула, що хочуть зробити на місяць безкоштовну розтаможку. Цікаво, чи це правда? Тому що якщо це правда, то можна щось придумати. Так от. Ой, капець, коротше. Давайте я вам трошки міста покажу, тому що я вже в'їжджаю в місто.
I can't pull myself away, even though I know you do me wrong.
Так, якщо що, друзі, я їду вже назад. Знаєте чого? Да тому, що цей майстер, який має робити мені машину, він забухав. Буде аж завтра. Сьогодні йому погано. От так от. Це означає, що український сервіс. Ні, не в плані, що український сервіс погано. В плані, що український мужик може собі дозволити не вийти на роботу, тому що він запив. От так от. Ну нічого, нічого. Подумаєш, я прокаталася. Нормально все. Я хоч прокаталася. Зараз їду до мами. Хочу з Аделькою піти прогулятися. Самокат в мене в багажнику. Вот. Тому трішки пройдемося. Надіюсь, що вона не сконфузиться. Яке гарне сонечко, як тепло. Кайф, просто кайф. Що ще треба? А нічого, нічого. Кайфуєш. В мене, кстати, сьогодні заблокували мій магазин. Ура! Прекрасно, прекрасно, просто прекрасно. Просто заблокували мені мій магазин. Через фіг знає що. Типа, вони думають, що я продаю і не сплачую податки. Хоча я сплачую за кожен товар. О, Боже, як мені це остигидло. Другий раз вже мені блокують мій аккаунт. Другий раз, люди. Це вже просто дофіга, серйозно.
Ну нічого, нічого, справимося. Я вже написала декілька петицій, листів про те, які вони херові, що вони мені заблочили аккаунт. І надіємося, що мені його розблокують. Вот. Тому що в мене є декілька заказів, які я не можу обробити із-за того, що аккаунт заблокований. Отак от. Отак от просто можуть зайти без попередження, тобі заблочити. Класно, класно. Надіюсь, цей раз не буде так довго мій аккаунт заблокований, а його розблокують набагато швидше. Ой, капець. Вже хочеться сонечка, вже хочеться загоряти, вже хочеться такого засмаглого тіла, вже хочеться басейну якогось чи що. Вже хочеться тепла, вже хочеться в топіках ходити, кайфувати. Кстати, цікаво, чи тут цей... Я ще не включала тут кондей, якщо що. Я надіюсь, він заправлений. Тому що в мене на першій моїй машині, на Опелі, кондей треба було заправляти. І я його так і за літо не заправила, тому що мені було шкода. Тисячі дві так крон. Мені просто було шкода, реально. Блін, дивіться, як гарно, яке гарне світло. Клас! Дуже круте світло, подивіться. А! Я би хотіла взагалі-то десь сфоткатись. А де? А де сфоткатись? Штатив я не взяла. А хто мене сфоткає? Навіть нема кому мене сфоткати. Я не знаю. Я не знаю, як жити далі. Я не пам'ятаю навіть, коли останній раз я робила якісь для себе фотографії, серйозно. Може так, чисто случайно щось виходило і я викладала. А так, навіть не пам'ятаю. От серйозно. Я так думаю, зараз їду по дорозі і думаю так, де можна би було сфоткатись десь на красивому, щоб був фон красивого будинку. Де?
Не знаю, друзі, не знаю. Де ж то можна було би зробити таке красиве фото. Боже, так сонце валить в очі, просто жесть. Ніфіга не бачу. Вообще, вообще. Просто капець, просто капець. Де би це я сфоткалась? Може, десь Не знаю. Ще й штативу не маю з собою. Чи маю? Ні, не маю. Я лишила вдома штатив. Ладно, зараз щось рішу. Що я вас буду мордувати? Я і так останнім часом так багато говорю, що я вже вам, напевно, надоїла. Так що вийду на зв'язок пізніше, коротше.
I can't pull myself away, even though I know you do me wrong.
Так, друзі, повернулась додому, тільки вам сьогодні нажалілась, що в мене не світять ці фонарики. І сьогодні світять всі, окрім одного. Оце, слухайте, клас. Пожалілась і вже світять. Класно. Так. Йдемо додому. Треба, кстати, зняти цей новорічний. Як я так забула включити світло. Не можу. О. Ура, ми дома.
Так, друзі, я прийшла додому, Адель залишилась в батьків, вони її привезуть трішки пізніше самі. А я роздіваюся, поставлю Валеру заряджати. Вот, кстати, мій Валера. Поставлю його заряджати, тому що він розряджений. Запущу його, щоб він попилососив. І зараз виставлю фотку, яку мені, кстати, зробив сьогодні тато. Зараз десь тут поставлю, покажу. Симпатичне таке фото. Вот. Валерка, заряджайся! Що такое? Давай, малий. Давай. Давай, давай, давай. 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 Ура! Все. Валера включився. А ми будемо з вами монтувати відео і закидати.